Доброго дня! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо найменше спільне кратне для кількох чисел. Для початку давайте пригадаємо з вами, що ми називаємо кратним. Кратне – це таке число, яке ділиться на дане націло. Наприклад, якщо 24 ділиться на 4 націло, то число 4 ми називаємо дільником числа 24. А от те число, яке ділиться на дільник, називається кратним. Число 24 кратне числу 4. Наприклад, 24 ще можна поділити на 3. Якщо 24 ділиться на 3, то число 24 кратне числу 3. І от ми бачимо, що число 24 і число 3 є дільником для числа 24. Тому ми кажемо, що 24 число – це спільне кратне чисел 4 і 3. Але якщо ми з вами пригадаємо таблицю множення, то для чисел 4 і 3 кратних можна назвати безліч. І найменше кратне для будь-якого числа – це саме число. Випишемо кратні числу 4. Всі ми виписати не зможемо, тому ми виписуємо перші кілька кратних, починаючи з найменшого. Це буде 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, ну і так далі. Давайте, да, не будемо далі перечисляти. Далі буде 32, 36, 40, 44 і так далі. Якщо ми випишемо кратні числу 3, то найменше кратне у нас буде 3, потім це буде 9, вибачте, 6, потім це буде 9, далі 12, 15, 18, 21, 24, 27, ну і також так далі, 30, 33 і так далі. І от як ми бачимо, що серед перечислених нами кратних для числа 4 і 8 є такі, які повторюються. І повторилися у нас, крім 24, яке ми вже розглядали, ще число 12. Більше повторень в даному випадку в нас немає. Якщо ми далі будемо продовжувати перечисляти, то там іще з'являться ті числа, які повторюються і для числа 4, і для числа 3. І ці всі числа, які діляться і на 4, і на 3, є спільними кратними для цих чисел. 12 – це спільне кратне для числа 3 і 4, 24 також спільне кратне для цих двох чисел. Але серед них 12 є найменшим. Ми повинні вибрати з усіх спільних найменше. Чому вибираємо найменше? Тому що найбільших кратних ми назвати не можемо. Відповідно, і найменше спільне кратне для двох чисел так само назвати не можна. Для запису найменшого спільного кратного існує так само коротке позначення, абревіатура перших двох, трьох літер цих трьох слів найменше спільне кратне – це NSK. В дужках записуємо, які це числа 4 і 3, або через крапку з комою. І як ми бачимо, що найменшим спільним кратним цих чисел є число 12. Ось отак це записується. Але якщо у нас числа не одноцифрові, а дво-, трицифрові і так далі, тоді способом виписування і підбором найменше спільне кратне знайти буде незручно. Тому для знаходження найменшого спільного кратного, так само як для знаходження найбільшого спільного дільника, в нас є певний алгоритм, порядок виконання дій. Які дії ми будемо виконувати для того, щоб знайти це кратне. Розглянемо на прикладі вправи 1050. Нам треба знайти найменше спільне кратне для чисел 15 і 18. Спочатку, так само, як і в попередній темі, кожне з чисел розкладемо на прості множники. Дивіться, алгоритм виконання дій той же самий. Починаємо з простих множників. Розкладаємо число 15 на прості множники. Найменше просте число, на яке поділиться 15, це 3. 15 ділимо на 3 буде 5. 5 просте число ділиться на себе на 5, в результаті буде 1. 15 розклали на 5 і 3. Далі 18. 18 ділиться на найменше просте число на 2. 18 ділимо на 2 буде 9. 9 ділимо на 3, це буде 3. 3 ділиться саме на себе, буде 1. 18 розклали на такі множники 2, 3 і 3. Далі, знову ж таки, принцип буде той же самий. Ми повинні визначити ті спільні прості множники, які є і в першого, і в другого, спільні, ті, які повторились. Повторилося в мене число 3 і в першому, і в другому, тільки трійка. Тут є ще одна трійка, але в цьому числі вже немає для неї пари. У нас є одна пара простих множників, які повторюються. І тепер для того, щоб знайти найменше спільне кратне для цих чисел, ми будемо виконувати далі таку дію. Далі вже буде відмінно від дільників. Записуємо, чому дорівнює найменше спільне кратне чисел 18 і 15. Далі нам треба виконати таку дію. Я буду брати одне з чисел. Одне з чисел – це число повністю те, яке у нас є в умові. Наприклад, 15, повністю я його беру. І множу на ті множники, які не підкреслені у другого числа. Не підкреслена в мене двійка і трійка. Тому я 15 буду множити на 2 і на 3. <clears throat> Помножимо 15 на 2 і на 3. 15 множимо на 2 буде 30, і 30 множимо на 3 буде 90. Так, запам'ятали? Я поки що не пишу, що це буде 90, поки що запам'ятаємо. Або, дивіться, я кажу, або оцей знаходження найменшого спільного кратного я можу виконати двома діями. Або, я отут пишу, тобто ми будемо виконувати або так, або інакше. Де буде моє або? Якщо я візьму повністю друге число, число 18, мені було задане число 18, і дивлюся на ті множники, які не підкреслені в першого числа, я помножу це число на п'ятірку. 18 помножити на 5 також буде 90. Так, 18, коли ми помножимо на 5, буде 90. Тому ми знаходимо або однією дією, або іншою. Яку дію вибирати, краще визначати вам, де вам буде легше множити. Чи 15 множити на 2 і на 3, чи 18 на 5. Де легше обчислення, де ви скоріше можете усно посчитати, ту дію і обираєте. Отже, для того, щоб знайти найменше спільне кратне, нам треба спочатку розкласти кожне з чисел на прості множники, так як ми це робили і для дільників, і виділити, підкреслити ті, які повторилися. А тепер для дільників ми перемножали підкреслені, а для кратних ми що робимо? Беремо одне з чисел і множимо на ті прості множники, які не підкреслені в другому числі. Якщо 15 ми помножимо на 2 і на 3, а якщо 18 ми помножимо на 5. Розглянемо другий приклад зараз, закріпимо те правило, яке я вам тільки що показала. В другому прикладі нам треба знайти найменше спільне кратне для чисел 16 і 24. Розкладаємо ці числа на прості множники. 16 ділиться на найменше просте число на 2, буде 8. 8 знову ділимо на 2, це 4. 4 знову поділимо на 2, буде 2. І 2 ділиться саме на себе. 16 розкладається на 4 двійки. Розкладемо 24. Це число також парне, я його поділю на 2, буде 12. 12 знову ділиться на 2, буде 6. 6 на 2 ділиться, буде 3. 3 ділимо саме на себе, бо це просте число, буде 1. Розклали. І тепер підкреслюємо ті прості множники, які повторюються. У мене повторилися 3 двійки. Ось раз пара двійок, два пара двійок, три пара двійок. Не підкреслене у числі 16 двійка, а в числі 24 трійка. І тепер ми от будемо ось таким чином якби міняти. Для числа 24 ми беремо те, що не підкреслене з числа 16, або для числа 16 беремо те, що не підкреслене з числа 24. І от як вам зручніше множити, так і множте. Ну, мені, наприклад, легше помножити 2 на 24, це буде 48. Хоча 16 на 3 буде те ж саме 48. Отже, найменший спільне кратним для чисел 16 і 24 буде, наприклад, 16 помножено на 3 або 24 помножено на 2. Я напишу 24 помножити на 2, буде 48. Можна написати 16 помножити на 3, буде те ж саме 48. Тобто отут пишемо якусь одну дію. В першому я вам показала або, бо можна і так, і так знайти. Ви вибираєте, як вам зручніше. Розглянемо третій приклад. 48 і 72. У нас два такі числа, для яких треба знайти найменше спільне кратне. Розкладаємо на прості множники. 48 ділиться на 2, буде 24. 24 ділимо на 2. І якщо ви уважні дуже, то ви от бачите, коли ми 48 поділили на 2, отримали 24. А 24 ми тільки що розкладали в попередньому прикладі. Тому можна просто взяти і переписати звідси ось оці результати. Буде 12, 12 ділимо на 2 буде 6, 6 поділили на 2 буде 3, і 3 просте число саме на себе ділиться, буде одиниця. 72 розкладаємо на прості множники. 72 парне число ділю на 2. Це у нас буде 36. 36 ділимо знову на 2, бо знову парне. Буде 18. 18 ділимо на 2 – 9. 9 на 2 не ділиться, ділимо на 3, буде 3. І 3 сама на себе – одиниця.
Підкреслюємо всі ті прості множники, які повторилися для цих чисел. Пара двійок є, ще одна пара двійок і ще одна пара двійок. Далі в мене тут 2, тут 3 не повторюється, тут ось, бачите, в мене є трійка, повторилася. Отже, в нас повторилося 3 двійки і одна трійка. У першому числі у нас не підкреслена двійка, у другому числі не підкреслена трійка. Отже, щоб знайти найменше спільне кратне для чисел 48 і 72, нам треба помножити 48 на 3 або 72 на 2. Я помножу 72 на 2. 70 множимо на 2 – це 140, і 2 на 2 – 4. Буде 144. Оце найменше число із усіх, які поділяться і на 48, і на 72. Ось такий принцип розв'язування вправ, в яких треба знайти найменше спільне кратне. І зараз я ще покажу вам шостий приклад, як знайти найменше спільне кратне для трьох чисел. У нас три числа: 280, наступне число 360 і 840. Знайдемо найменше спільне кратне для трьох чисел. Спочатку виконуємо ті ж самі дії. Розкладаємо на прості множники ці числа. Перше 280 розкладемо на прості множники. Це у нас буде ділиться на 2 число парне, це буде 140. Знову парне, знову ділимо на 2, буде 70. 70 парне знову ділимо на 2, буде 35. 35 непарне на 2 не поділиться. На 3 це число також не поділиться, бо сума 3 плюс 5 – 8, а на 5 поділиться, бо остання цифра 5. Ділимо на 5, буде 7, і 7 просте число саме на себе ділиться. Далі 360 ділимо на 2, також парне число. Це у нас буде 180. 180 знову ділимо на 2, буде 90. 90 на 2 – 45. 45 на 2 не поділиться, бо не парне, а от на 3 ділиться, бо 4 плюс 5 буде 9. Ділимо на 3. Це буде в нас 15. 15 знову ділиться на 3, буде 5. І 5 саме на себе буде 1.
Далі 840, так само розкладаємо. Ділимо на 2, це буде 420, знову ділимо на 2, буде 210, 210 знову ділимо на 2, буде 105, 105 на 2 не ділиться, але на 3 ділиться, бо 1 плюс 0 плюс 5 буде 6, ділимо на 3, 105 поділимо на 3 буде 35. 35 на 3 не ділиться, але ділиться вже на 5, буде 7, і 7 просте число. І тепер тут для трьох чисел трішки інший алгоритм дій. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне для цих чисел, я поки що, бачите, не підкреслюю ті, які повторюються. Я буду брати так. Беру перше число повністю. Тут вже не або, можна й або, але для того, щоб ви не заплуталися, робимо по порядку. Беремо перше число повністю 280. І дивлюся, які тут є прості множники. У мене є двійка, тут є двійка, ще одна двійка є. І тут є двійка. Дивлюся повтори. Далі ще одна двійка, і в цього числа також є двійка. Далі тут є п'ятірка, і тут є п'ятірка, і далі є 7, і більш нічого немає. І що у мене не повторилося з другого числа? У мене не повторилися дві трійки. В першого числа немає трійок, а в другого числа вони є. Три двійки в цих чисел повторилися, п'ятірки в цих чисел повторилися, а от трійки не повторилися. Значить, я 280 домножу на ці дві трійки. Це ті дві трійки, які є в другого числа, але немає в першого. І тепер дивимося на третє число. У нас 1, 2, 3. Ці три двійки в нас повторилися. Тут є три двійки і тут є три двійки. Все, двійки повторювались. Далі трійка в мене вже була ось в цьому числі. П'ятірка в мене була в цьому числі. Семірка і в цьому, і семірка в нас була також уже в цьому числі. Тобто я дивлюся на розклад третього числа і дивлюся, шукаю ті прості множники, яких не було ні в першому, ні в другому. Якщо всі вже повторилися, всі вони були, тоді я не буду ні на який простий множник множити з третього числа. Тоді, для того, щоб знайти найменше спільне кратне, ми будемо 280 множити на 2 трійки. Тобто це буде 280 помножити на 9. 28 множимо на 9 і дописуємо 0. Це у нас буде 2520. Так, ось таке число буде найменшим спільним кратним, воно велике, тому що числа в нас трицифрові, значить, щоб поділилося без остачі, кратне повинно бути більшим. От чотирицифрове на кожне з цих трьох цифрових чисел поділиться націло.